Зараз оці 4 мільярди євро, які закладаються на наступний рік, це дійсно початкова сума, яка може бути збільшена. Плюс так само ми маємо розуміти, що восени у них низка виборів в землях. Відповідно, тема підтримки України зараз використовується радикальними опозиціонерами по типу «Альтернатива для Німеччини», що от бачите, що робить там уряд Шольца, що вони гроші, які ви могли на себе потратити, тратять на Україну. Тому саме зараз цей меседж, він вигідний. Насправді, оцим ну, фактично опозиціонерам, і для того, щоб перебити тренд, я теж можу припустити, що і сама влада Німеччини могла підіграти російській пропаганді на короткий період часу, щоб вказати, ну от бачите, ну скоріш за все там буде 4 мільярди. А де-факто ви побачите, коли завершиться бюджетний процес, коли приймуть федеральний бюджет на наступний рік, що сума буде дійсно більша.